Триває 176-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Трагічною була ніч на Харківщині. Ворог здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії по житловим районам міста. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Минула ніч стала однією з найтрагічніших для Харківщини за увесь час війни. Протягом ночі росіяни завдали масованих ракетних ударів по Харкову. Під ударом російських терористів знов опинились мирні спальні райони з цивільними людьми. Близько 21:30 російська ракета, ймовірно «Іскандер», влучила у триповерховий житловий будинок в Салтівському районі. Будинок майже повністю зруйнований, сталася масштабна пожежа. За останніми даними, під завалами загинуло семеро людей, 17 поранені, в тому числі 11-річна дитина.
Також о 4-й ранку ворог завдав ракетного удару по місту Красноград. У результаті зруйновано 3 житлових будинки та 12 будівель пошкоджено. Двоє людей загинули, ще двоє отримали поранення, серед них дитина 12 років.
У Слобідському районі одна з ракет влучила в чотирьохповерхове приміщення гуртожитку. Будівля частково зруйнована. Станом на зараз дві людини загинули, 18 отримали поранення, в тому числі дві дитини. Остаточні наслідки цих влучань ще встановлюються. На місцях працюють усі спеціальні служби.
Також зафіксували 8 ракет з міста Бєлгород в напрямку Харківщини.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Тривають авіаційні та ракетні удари по військових і цивільних об'єктах на території України.